У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Служба безпеки України затримала 16-річну дівчину, яка підпалила авто ЗСУ на замовлення РФ. У Горішніх Плавнях сталася пожежа у мікрорайоні Низи. Невідомі підпалили адмінбудівлю у селі Пустовійтове. Несподівана декларація. У Кременчуці громадяни задекларували три автомати Калашникова. Поліція встановлює обставини ДТП, унаслідок якої тілесні ушкодження отримали троє чоловіків. Поліція встановлює обставини ДТП, в якій постраждав неповнолітній водій. Підліток за кермом під наркотиками в Кременчуці. У Кременчуці працівниця магазину постраждала від вибуху акумулятора. Контрабанда канабісу в харчових продуктах на понад 23 мільйона гривень. Нацполіція затримала учасників наркоугруповання. Служба безпеки України викрила неповнолітню мешканку міста Кременчука, яка підпалила авто бойової бригади. Фігуранткою виявилась 16-річна студентка закладу профосвіти, яка шукала заробітку у мережі інтернет. Так, в одному із телеграм-каналів дівчина потрапила у поле зору ворожих спецслужб, коли намагалася отримати легкі гроші. На замовлення ворога фігурантка підпалила військове авто, яке повернулося з передової після виконання бойових завдань.
З даними слідства, зловмисниця обходила місцевість з метою виявлення потенційної цілі. Потім погоджувала її з куратором. Злочин дівчина зафіксувала на камеру власного мобільного телефону та відправила звітний відеофайл до РФ. Після виконання замовного підпалу зловмисниця сподівалася отримати гроші від російських кураторів, однак отримала підозру від українських правоохоронців. Так, слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. Триває досудове розслідування для встановлення усіх обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності винної особи. Комплексні заходи здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
У мікрорайоні приватної забудови Низи Горішньоплавнівської громади 7 грудня сталася пожежа у житловому будинку. До ліквідації пожежі долучалися і фахівці аварійної газової служби.
7 грудня до служби порятунку надійшло повідомлення о 9 годині 30 хвилин про пожежу в господарчій споруді по вулиці Яблуневій в місті Горішні Плавні. По прибуттю рятувальників було прийнято рішення залучення додаткових сил. На місці виклику прибула друга машина 17-ї пожежно-рятувальної частини. Внаслідок пожежі було знищено покрівлю господарчої споруди, майно, речі, бувші вжитку.
Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Потерпілих немає. Не залишайте, будь ласка, електроприбори без нагляду.
Вранці 9 грудня стало відомо про підпал у селі Пустовійтове Кременчуцького району. Невідомі особи пошкодили вогнем вікно будівлі старостату. На місце події оперативно виїхали поліцейські. Слідчі кваліфікували подію як умисне знищення майна шляхом підпалу та розпочали досудове розслідування. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу. Обставини події та причетних до злочину осіб встановлює слідство. Упродовж 10 грудня у Кременчуці громадяни задекларували в поліції 3 автомати Калашникова та набої до них. З початку дії нового закону в Полтавській області громадянами вже задекларовано майже 30 одиниць вогнепальної зброї – автомати, карабіни, гвинтівки, гладкоствольні рушниці та майже 1000 набоїв до неї. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Нагадаємо, що в Україні від 25 листопада набули чинності зміни до закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, відповідно до яких громадяни можуть задекларувати незареєстровану вогнепальну зброю та боєприпаси і на законних підставах залишити їх у себе. Нововведення стали важливим кроком до створення безпечного середовища для громадян, зазначають у поліції. Для декларування в поліції вогнепальної зброї та боєприпасів до неї громадянам необхідно мати з собою мінімальний пакет документів: письмова заява, паспорт, книжечка або ID-картка, фотографії, витяг про місце проживання, реєстрацію, ідентифікаційний номер. Процедура декларування зброї поліцейськими передбачає проведення візуального огляду вогнепальної зброї, перевірка отриманих відомостей, облік зброї, видача особі повідомлення про декларування, роз'яснення особі правила безпеки, носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів до неї та про відповідальність за їх порушення. Після процедури декларування поліцейські повертають зброю декларанту. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї вважаються законними після їхнього декларування в установленому порядку. Задекларована вогнепальна зброя і боєприпаси до неї зберігаються особою на період дії воєнного стану.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 8 грудня близько 22 години у селі Циганське Полтавського району. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. За попередньою версією слідства, автомобіль BYD F3 під керуванням водія 1983 року народження зіткнувся із відбійником, після чого перекинувся. Із травмами медики доставили до лікарні водія легковика та двох пасажирів, чоловіки 1986 та 1995 року народження. Ступінь тілесних ушкоджень у постраждалих встановлюють медики. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини ДТП з'ясовує слідство. Дорожньо-транспортна пригода сталася 6 грудня близько 18-ї у Кременчуці на перехресті проспекту Свободи, вулиць Лікаря Бугаєвського та майора Борищака. За інформацією правоохоронців, автомобіль «Мазда» під керуванням 31-річного водія зіткнувся з електромопедом, яким керував водій 2007 року народження. Унаслідок ДТП водія електромопеда госпіталізовано до лікарні. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини ДТП з'ясовує слідство. У Кременчуці зупинили неповнолітнього водія авто, який був у стані наркотичного сп'яніння. Під час патрулювання на вулиці Університетській інспектори зупинили автомобіль «Мазда 626». За кермом перебував 17-річний водій, який порушив правила дорожнього руху. Спілкуючись із ним, поліцейські помітили ознаки наркотичного сп'яніння, розширені зіниці, що не реагують на світло, неприродну блідість шкіри та тремтіння пальців рук. Від проходження огляду у встановленому законом порядку водій відмовився. Про це повідомили у патрульній поліції Кременчука. Під час перевірки також з'ясувалося, що юнак не має права керувати транспортним засобом, оскільки відсутня відповідна категорія. За ці порушення на водія було складено протоколи за частиною 1 статті 130, частини 2 статті 126, частини 5 статті 121. Також водія було відсторонено від керування автомобілем. 9 грудня до відділення номер 1 Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення про травмування працівниці одного із магазинів, розташованого на вулиці Небесної Сотні у Кременчуці. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Отримавши повідомлення, на місце виклику прибули поліцейські та бригада екстреної медицини. Постраждалу госпіталізовано до лікарні для надання допомоги та встановлення ступеня тяжкості отриманих тілесних ушкоджень. За попередньою інформацією слідства, місцева мешканка 1970 року народження ймовірно отримала травми внаслідок вибуху акумулятора. Наразі правоохоронці проводять перевірку та встановлюють обставини події.
Контрабанда канабісу в харчових продуктах на понад 23 мільйона гривень. Нацполіція затримала учасників наркоугруповання.
З-за океану з любов'ю – так можна було б назвати цей матеріал, якби мова йшла не про міжнародний наркотрафік десятків кілограмів канабісу до України. Через міжнародного поштового оператора ділки отримували з Америки посилки з кавою, печивом та іншими продуктами харчування, кожна з яких містила від 3 до 5 кілограмів наркотику. Організував контрабанду наркотиків та розгалужену мережу оптових інтернет-наркошопів 28-річний киянин. Саме він, перебуваючи в Америці, налагодив поставки шишок канабісу на імена підконтрольних осіб. Уже в Києві один з учасників угруповання забирав пакунки, передавав кур'єру, який доставляв їх в офіс довіреної особи організатора, а той вже займався оптовими відправками.
Слышишь, а сколько вот это вот там какие-то маленькие еще такие ты прислал? Сколько этих? Тут точно так же?
Да, точно так же, как всегда, это же те же самые. Мы по сколько делали обычно?
По 3 на 50.
По 3 милли, а можно даже делать 4 миллилитра на 50.
Щоб охопити якомога більшу територію збуту, довірена особа залучила знайомого з Кременчука. Його група, дружина та троє друзів відповідала за збут наркотиків на території Полтавської та суміжних областей. Оптові партії надходили до них поштою, фасувалися та надалі збувалися в роздріб через онлайн-наркошоп у Телеграм по всій Україні або ж методом із рук в руки. Окрім цього, зловмисники налагодили функціонування нарколабораторії та продаж ТГК рідини.
Так а что ты говоришь, их получается 8 на 100 делать?
Да.
8 на 100?
Да, потому, ну да, мы делали 6 на 100, правильно?
6. Да.
Ну, можно, да, 7-8 делать, потому что, типа, вкуса нету. Особо можно делать.
Ну,
Гроші за товар отримували на електронні гаманці та виводили в готівку, після чого розподіляли між усіма фігурантами, вкладали у розвиток бізнесу та на власні потреби.
Звонил там, вроде он тебе должен там вчера был деньги передать, но он сказал, что не смог.
не, вчера мы с ним не встречались.
Ну, окей, нет, просто чтобы ты знал там то, что вот он передает, ты себе забирал, он там, мне, в общем, там должен там 5 600 или 6, там, что он будет передавать, там, ты забирай себе.
В ході проведення оперативних заходів правоохоронці задокументували численні факти контрабанди канабісу, загалом 57 кілограмів на понад 23 мільйони гривень.
За результатами проведення спецоперацій в Києві та Кременчуці оперативники управління стратегічних розслідувань в Полтавській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції затримали 8 фігурантів, учасників двох організованих груп. У ході проведення 45 обшуків правоохоронці, серед іншого, вилучили наркотиків на 9 мільйонів гривень та готівки у різній валюті на понад 29,4 мільйони гривень. Залежно від ролі кожного з учасників злочинних груп, їм повідомили підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України та обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам може загрожувати до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Заходи з викриття та документування міжнародного наркотрафіку проводилися спільно з працівниками СБУ, Департаменту боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Держмитслужби та Львівської митниці за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!